Тисячі самотніх людей похилого віку на Донбасі гостро потребують допомоги. Серед них чимало хворих та інвалідів, які навіть не можуть вийти зі своїх осель. Таким гуманітарний штаб Ріната Ахметова доставляє набори виживання адресно. Як виживають пенсіонери на непідконтрольній території, розповідає Вікторія Чистюхіна.
Раїса Семенівна живе у одному з найпостраждаліших районів Донецька – Київському. Під час обстрілів ховалася у підвалах, рятуватися доводилось самій, адже діти Раїси Семенівни виїхали, а чоловік помер. Залишилась поряд тільки кішка, яка стала своєрідним оберігом.
Если моя кошка по-пластунски лезет в шифонер, значит, нужно прятаться, значит, будут стрелять.
Це вже друга війна, яку пам'ятає Раїса Семенівна. У 41-му їй було 6 років. Тоді фашисти захопили її рідний Мелітополь.
Дома почти сравнялись с землей. Бомбежки продолжались днем и ночью. Мы были голодные страшно.
Після війни та навчання жінка переїхала до Донецька. Саме тут вийшла заміж та все життя працювала старшим диспетчером на підприємстві «Вода Донбасу».
Этот страх, конечно, я перенесла. Конечно, когда настало мирное время, все это притупилось, само собой разумеется.
Раїса Семенівна не отримує пенсії протягом року. Через хворі суглоби та серце жінка не може навіть вийти з будинку. Про те, щоб виїхати та переоформити пенсію, зовсім не йдеться. Саме тому Раїса Семенівна звернулася на гарячу лінію гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Продуктові набори для неї волонтери почали доставляти адресно.
Я думаю, что это Богом послан то, что Он нам помогал. И помогает до сих пор. Он хоть и уезжает сейчас куда-то, но душа его здесь. Он столько сделал для Донецка. Это тот, который влаживал все в это Донбасс-арена, и все это красивейший город стал.
Волонтери штабу не лише доставляють продукти. Для самотньої жінки ці відвідини чи не єдина можливість поспілкуватися.
Долгое время она практически ни с кем не общается. Периодически, когда мы звоним ей и уточняем состояние здоровья, это единственная, наверное, возможность, кому она может рассказать, как она живет.
Адресна доставка продуктових наборів – один з напрямів роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова. За рік волонтери доставили до домівок нужденних 18 тисяч продуктових наборів.
Из них таких пенсионеров одиноких за 80 лет больше 2000 человек. Вот, пенсионеров с заболеваниями, с диагнозами больше 5000. Сюда входят и инвалиды первой, второй группы.
І вже на порозі, проводжаючи волонтерів гуманітарного штабу, усі бабусі й дідусі бажають тільки одного.
Мы надеемся, что все-таки мы когда-то увидим настоящий мир.
Вікторія Чистюхіна, Данило Кірєєв, Олексій Салівон, События, канал «Україна».